Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав кращі фільми про Першу та Другу світову війну. Поїхали! Молоді капрали британської армії Скофілд та Блейк приймають участь у битві проти німецьких військ у Франції. Внаслідок успішного наступу британцям вдається відтіснити німців подалі від лінії фронту, після чого полковник Маккензі вирішує продовжити атаку, бажаючи закріпити перевагу. Проте невдовзі керівництво з'ясовує, що відступ німців – це тактичний маневр, метою якого є заманити війська Маккензі у пастку. Тепер капрали змушені вирушити у ворожий тил, щоб передати полковнику важливу інформацію та врятувати тисячі британців від вірної смерті. Дезмонд Дос виріс у консервативній родині, завдяки батьку став справжнім християнином і все життя неухильно дотримується заповідей. Під час Другої світової війни Дезмонд добровільно вступає до армії в якості медика, бажаючи рятувати життя своїх співгромадян. Натомість він відмовився брати в руки зброю, що призвело до постійних знущань побратимів і навіть військового трибуналу. Проте Дос не був засуджений та отримав від військового керівництва дозвіл вирушити на фронт. Юний Пауль та його найкращі друзі Альберт і Мюллер приймають рішення записатися до лав армії Німеччини, зовсім не усвідомлюючи, що реальна війна приносить лише руйнування. Незабаром хлопці поступово починають розуміти, що їхня боротьба аж ніяк не благородна справа, а справжня м'ясорубка, в якій зовсім немає місця честі, милосердя і поваги до ворога. Як тільки молоді солдати стикаються з реаліями бойових дій, смерть стає звичною частиною їхнього життя. Альберт Наракот – син заможнього фермера з Британії, який сильно прив'язаний до свого кращого друга, коня Джоуі. Коли починається Перша світова війна, вихованець стає справжнім бойовим скакуном у складі кавалерійського полку та вирушає до зони військових дій. Джоуі потрапляє в найбільш складні та небезпечні ситуації, часто змінюючи різних господарів. Водночас Альберт надто молодий для служби в армії, проте все одно вирушає на фронт, щоб знайти свого друга.
У травні тисяча дев'ятсот сорокового року чотириста тисяч французьких і британських солдатів змушені відступити в портове містечко Дюнкерк, опинившись в оточенні німецьких військ. Єдиний шанс вибратися зі смертельної пастки – використати коридор через море, проте вермахт, який має перевагу в повітрі, організовує масове бомбардування рятувальних кораблів. Натомість ситуація продовжує погіршуватись з кожним днем, змушуючи британську владу піти на вкрай ризикований крок – евакуацію солдат за допомогою менш помітних цивільних катерів. Австралійський фермер Джошуа Коннор вирушає на пошуки трьох своїх синів, які зникли безвісти після битви на Галіполі під час Першої світової війни. Джошуа має незвичайний дар, він може знаходити воду в пустелі і тепер сподівається за допомогою цього виявити останнє місце відпочинку своїх дітей. Подорожуючи полем бою, затьмареному жорстокістю і втратами, знедолений батько несподівано для себе знаходить втіху і надію, які раніше здавалися недосяжними. Друга світова війна майже закінчена. Німці щосили тримають свої позиції, проте війська союзників впевнено рухаються до Берліна. Серед солдатів, які вирушають в останній вирішальний бій, перебуває і командир танкового екіпажу Вор Деді. Досвідченому воїну вже доводилося зустрічатися з нацистами в Африці та Європі, і єдина мета, яку він переслідує, це врятувати життя своїм підлеглим. Проте плани командира несподівано руйнує новобранець Норман Елісон, який зовсім не бачив війни. Після залучення Сполучених Штатів до Другої світової війни з Америки до берегів Великобританії вирушає конвой з кількох десятків торгових суден, які везуть у відрізану від материка країну необхідні для протистояння з нацистською Німеччиною припаси. Командиром призначають досвідченого морського офіцера Краузе, який ще не зустрічався з ворогом. Перебуваючи на борту есмінця Грейхаунд, він має забезпечити проходження конвою через Атлантичний океан, де на торгові судна вже чекають німецькі підводні човни.
Німецький офіцер Ганс Ланда на прізвисько «Мисливець за євреями» навідується на молочну ферму француза П'єра Лападіта, де ховається сімейство Дрейфусів. Розстрілявши усіх членів єврейської сім'ї, він дозволяє втекти юній Шошані. Через три роки на завершальному етапі Другої світової війни американський лейтенант Альдо Рейн набирає групу солдатів для проникнення на територію окупованої Франції для проведення диверсійних операцій. Паралельно з цим Шошана, яка тепер працює в кінотеатрі, задумує влаштувати пожежу на прем'єрному показі німецького фільму, де має бути вся нацистська верхівка, включно з Гітлером. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!